Кошенята, попліткуємо, говоримо про Олега Кензова, який став російським олігархом, Шиншила, Тіни Кароль і співачки Кажанна, Соня Морозюк, Melovin та Позитив про Потапа. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Когда я стану олигархом, вот это будет просто жир. Когда я стану олигархом, я подарю тебе весь мир.
Саме так, довго тримався, але посипався. Український виконавець Олег Кензов, який все своє життя співав російською мовою, російські пісні, російських виконавців, все ж таки не втримався. Так, вже було декілька релізів російською, і ви скажете, ну і, і що? Ну це нічим нас не здивує, навіщо про це говорити знову? А я хочу розглянути новий реліз Кензова, який називається «Когда я стану олігархом», дещо з іншого боку. От дивіться. Олег Кензов – дорослий чоловік, якому далеко за тридцять. Чудовий вік, будь ласка, реалізовуйся, показуй, проявляй усі свої кращі е, творчі м, здобутки. У нього ж вокал шикарний. Ну, тобто Олег Кензов – це реально співаючий артист, який вміє дуже багато використовувати прийомів у вокалі. Але коли він випускає подібне, ну, це реально більше розраховано на аудиторію підлітків, для якихось тепешечок і, як мінімум, блін, не вистачає у людини інтелекту, мізків зробити щось якісне, щось круте. І ось цей кліп, ну, от, розумієте, просто гімн фейспаму, інакше це не назвеш. І настільки жахливо бачити, коли дорослий чоловік намагається бути підлітком. Ну, за цим спостерігати не те, що неприємно, просто контрастує ось ця бруталочка, яку він намагається позиціонувати, і те, що він вміє, і як він бачить взагалі свою музичну кар'єру. Адже такі пісні, ну я не знаю, мабуть, пишуть підлітки у років чотирнадцять. Такі пісні пишуть здебільшого підлітки в років чотирнадцять-п'ятнадцять. Тому а, маємо, що маємо. Тим не менш, намагався, намагався чолов'яга, щось там українською випускав, намагався бути е, українцем, але не вдалося. Посипався хлопчина, Кензов вже ж виїхав з кінцями, це ж так у нас де, деякі артисти виїздять. Виїхав, тотально вже знаходиться хрін знає де, але згідно контакту телефонів його співробітника, точніше його представника, який займається концертною діяльністю Михайла, то як мінімум представник Кензова знаходиться на Кіпрі. І велике питання, а сам Кензов де? Хм. Олешко, може розповіси? Ось так, потусувався, зрозумів, що йому немає чого тут робити, він не розуміє, не відстрілює реальності власної країни, власного народу, от і вирішив не заморачуватися. Ну що ж, Олешко, вдачі тобі з тим, як ти станеш олігархом, а скоріше за все ти ним ніколи не станеш і усе своє життя будеш співати на другосортних корпоративах та клубешниках Молдови, без жодного знецінювання Молдови. Це просто рівень корпоративів, які спроможний обслуговувати сам Кензов. Тому, любі мої друзі, робимо висновки. А прямо зараз послухаємо невеличкий шматочок, який мене здивував. Значить, українська співачка Кажанна презентувала ремейк на композицію Тіни Керол. Керол. От бачите, я вже звик після Євробачення назвати Тіну Керол, Керол, не Кароль. А, значить, на пісню Тіни Кароль «Шиншила».
Тікай, хутко, як я дам хтось бризка на хуто. Вся біла хуя зима,
З одного боку, непогана ідея, why not? Я взагалі поважаю Кажану, я вам про це розповідав у своїх випусках, вона мені імпонує. Прикольна дівчинка. Цікаво, наскільки у них реально стосунки з Джері Хейл, тому що дуже багато чуток з'явилося на цю тему. Тим не менш, Кажанна хотілося би побачити щось новеньке, щось авторське, тому що всі, хто міг, переспівав пісні Тіни. Також є такий інсайт, я так, знаєте, здалеку почув про те, що Тіна Кароль дає дозвіл на виконання своїх пісень, навіть в якості ремейків, але монетизація йде на її рахунок. Ну, тобто, усе, що заробляється зі стрімінгу, йде повністю Тіні. Я схиляюсь вірити в тому, що є якісь суміжні права, але в будь-якому випадку, якщо це так, то Тіна не втратила можливості підзаробити на молоді і дала нове дихання своїм композиціям водночас, водночас <laughs> щось додатково і заробила. Ну, розумна жінка, яка вміє скрізь і всюди пролізти, де б вона не знаходилась. Кажану, прикольний реліз, я скачаю, ще уважно переслухаю. Приспів мені зайшов, куплети я ще не, не, не зрозумів, але приємно, що починають з'являтися якісь нові композиції, а то у нас взагалі застій. Вперше за тривалий час Ну, два роки повномасштабного вторгнення, постійно несуться релізи, пісні, там, кліпи, музика, скандали. А лютий місяць дві тисячі двадцять четвертого настільки спокійний і рівний більш-менш. Це, знаєте, або як затишшя перед бурею, або просто хана. Пам'ятаєте, я вам казав, що для шоу-бізнесу буде м-м, досить складно адаптуватися в реаліях двадцять четвертого року. І, скоріше за все, процес розпочато. Сподобався вам ремейк Кажани на пісню Шиншила або ні? Поділіться своїми враженнями від одного до десяти в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка і ще раз коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Славнозвісна художниця Мазня змінила імідж, відома, на жаль, не картинами. Соня Морозюк була помічена в Києві в одному з торгівельних центрів разом зі своєю подругою. Це той випадок, коли твій успіх, він настільки був роздутий і з тобою приятелював шоу-бізнес тільки тому, що так просили, тільки тому, що так треба, а не тому, що ти така талановита, яскрава, крута, особлива, неймовірна і так далі. І ось ми бачимо, що Соня Морозюк після неймовірного скандалу з Гринкевичами, після власних скандалів, після того, як її бортанув Вова Завадюк, він же знайшов собі нову улюбленицю, декількох співачок. Я думаю, ви розумієте, про кого йде мова. Вона така чорненька, її порівнюють з тією, хто співає «Коло-коло колоски». Коротше кажучи, у Завадюка свої плани на нову заможню малечу. Окей, Вово, ти вмієш присмоктатися, як то кажуть, і заробляти гроші з пустого повітря. Отже, Соня Морозюк не вхожа більше в шоу-бізнес, не сприймають її, і всі, хто казали, дівчинка, держись, все буде хорошо, перечекай, помовчи, прийде час, повернешся, як ні в чому не бувало. Але ні, як виявилось, в нових реаліях у дві тисячі двадцять четвертому році, вже в лютому місяці, немає жодного місця і вакансії для Соні Морозюк в шоу-бізі. І ніхто з її колег, друзів, які так палко її підтримували увесь час, не змогли протягнути руку допомоги. Тому Соня Морозюк отримала по заслугам, за що боролась, як то кажуть, на те і напоролась. А не забуваємо підписуватись на мій Telegram-канал. До речі, до речі, там вже несеться, зірки додаються з фейкових аккаунтів, зі своїх, менеджери артистів. У нас там постійно щось відбувається настільки шалене. А, і ти думаєш, чому, чому не всі ще підписалися на наш телеграм, тому що там, ну, несеться, розумієте? Я вас чекаю усіх в телезі.
Це невід'ємна частина нашої спільноти на сьогоднішній день вже. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях ви знайдете. Ми всі помиляємось. Я взагалі вважаю те, що я зробив, це повна лажа. Це були не мої думки в цей момент. Це було деструктивно, я це приймаю. От така була у мене дуже жертовна позиція. Але все ок, я дуже люблю дівчат і бажаю їм успіху на Євробаченні. І вони це знають. Альона до мене в гримерку приходила, поради мені давала, розповідає Melovin. Це стосовно голосування нацвідбору, він заявив вже, що там не все так прозоро, та й всі це знали, ну, типу, всі це розуміли, але настільки Енко, судячи з усього, хотіли перемоги Альони і Джері будь-якою ціною, що позатикали рот усім, навіть Melovin. І ви знаєте, проблема нашого шоу-бізнесу в першу чергу в тому, що ти починаєш говорити, а далі ти починаєш мовчати. Затихати, затихати і затихати. От як зі Златою Огнєвіч, до речі, волонтери. Говорю, давайте знімемо інтерв'ю, давайте зробимо дискусію, давайте обговоримо те, що відбулося. Вони там настільки зашухані, я вам передати не можу. Одна мені каже, ні, я не можу, в мене там... Кого ви боїтеся? Злату Огнєвіч? Серйозно? Ну блін. Ну от проблема більшості людей, вони, вступаючи в дискусію, в конфлікт, коли до них прикуто багато уваги, вони не готові вести комунікацію далі. Від того, що бояться, мають якісь власні страхи, тригери, від того, що не вміють просто правильно себе поводити в конфліктних ситуаціях. Ось так і в нашому шоу-бізнесі. З одного боку, є скандали, є м, дислокації, як це слово невдале, не дислокації, м, є різні групки, знаєте, ось людей, які об'єднуються в ці стаї, один проти одного в тому числі. Але при цьому, якщо ти вже виходиш в публічний простір з чимось, вони не розуміють, в принципі, як себе поводити. І це теж велика проблема. Над цим потрібно працювати. Ну, Мел намагається зараз згладити кути. Вже як є, інтернет все пам'ятає і ніколи не треба соромитись своїх висловів. І навіть якщо ти сказав на емоціях, і навіть якщо зараз ти щиро переконаний, що це було неправильно, не треба брати задню, просто скажи, блін, ну от склалося, як склалося, був на емоціях. А тут виглядає як вибачення, знаєте, ніби зайшли Зенко до Melovin і кажуть, а тепер слухай сюди. Якщо хочеш працювати в українському шоу-бізнесі на сцені, будеш робити те, що скажемо ми. Ну, просто воно так виглядає, це я не кажу, що воно так було насправді.
Ой, горе та й годі. Що ви думаєте з цього приводу? Наскільки наші з вами думки зівпадають? Давайте подискутуємо. Ну і на завершення Позитив ледве не вперше заговорив про Потапа і про Настю, знаєте, такою нативочкою. Давайте подивимось.
Взагалі, з ким ти зараз спілкуєшся? З Потапом чи з колишньою дружиною спілкуєшся?
Ні з ким, е, ні з ким.
Що гірше, пісні Потапа чи інтерв'ю Каменських?
Це все феєрично.
Гола? Нема що мені скривати.
Ну, щось ми можемо поставити на п'єдестал крінжа?
Пісня, вона залишається назавжди.
Ну чого ви лаєтеся знову?
Як я бачу цю ситуацію? Позитив не буде коментувати Потапа, адже Потап мудачело, і усі це знають. Потап кинув інвесторів, кинув усе, що тільки можна було. Вирішив, що він найрозумніший, йому нічого не буде, його кар'єра буде процвітати. Він сидів з Настею і вичікував, розумієте, з двадцять четвертого лютого, коли все заляже на дно, приїдуть і потім будуть казати: «Так мы же пели на новой волне, и где мы только не были, дорогие наши братские народы». Ось хто Потап і Настя Каменських. Потап юзав Позитива усі ці роки. А Позитив сприймав, я так розумію, його ледве не як рідного батька. А Потап, знаєте, поставив собі такий хрестик, типу, закінчився термін придатності, геть звідси, ти мені більше не потрібен. Тобто Потап просто юзає людей як одноразки, і на цьому все. І ніяка дружба, ніяка творча синергія, ніхіра йому не потрібно. Він просто юзає людей задля власних цілей. Це хавали дуже багато років. Але війна підсвітила людей, показала їх гірші, кращі сторони, і тепер стало все на свої місця. Такі у нас сьогодні з вами новини та плітки, друзі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування українського контенту. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже післязавтра. Тому що випуски виходять кожного дня, окрім суботи. Я все ж таки людина і вирішив, що хоча б один день повинен бути в мене вихідним від наших пліток. Побачимось, не прощаюсь. Слава Україні! Разом до перемоги!